Усім доброго і мирного часу. Ось один знайомий попросив замовити калімбу. Каже, ти дружиш там з інтернетом, з Оліксом, замов мені калімбу. Ну, він трошки на гітарі грає і хоче ще попробувати цю калімбу. Ну, ось я заліз в інтернет, поцікавиться, що ж така за калімба-малімба. Ось, прислали. Це я вже замовив. В інтернеті їх там, ну, тисячі штук різних і. Оприділитися дуже важко. Ну, Я все ж таки вник що тут за, за такий інструмент цікавий, послухав на відео, як звучить цей інструмент. Дійсно така приємна, цікава мелодія. І судячи з того, що інструмент такий простенький, мелодії виходить, досить таки оригінальні. Особливо мені сподобалось е, з фільму Гра престолів. Та різні там такі мелодії вишивають українські, ну, різні, досить цікаві. Ну ось. Е, такий мішечок. Ось е, назва ще нам мі... Козак Вуд. Я спочатку думав, Козак це ну, просто бренд, назва фірми. А це прізвище майстра. Ось такому мішечку, гарно запаковано, все так надійно. Ось так виглядає цей музичний інструмент в порівнянні з сірниковою коробкою, зовсім він невеличкий, що дає зручності в переносці, в мобільності, і виконувати мелодію будь-де. Вибір в інтернеті там дійсно очі розбігаються. Ну, але як оприділитися, яка з них краща, яка гірша, чим вони там відрізняються, бо є такі пустотілі з отвором посередині, ну щось типу як в гітари? Ну, але почитав коментарі, почитав там відгуки і зрозумів, що все ж таки наші українські виробники краще і якісніше роблять. Ну, по-перше, тут нічого складного, а по-друге, саме звучання. Люди так і пишуть, у ті, що там з оленями, сердечками. Ну, звучать далеко не так, як ось у ці наші. Сам я до музики не дуже, як то кажуть, по вухах. Пробіглося стадо диких мамонтів. Ну, але як Кондратюк, судити інших можу, хоча сам музичних талантів і не маю. Ну, але щоб якось оприділитися, прошу одного з виробників, майстрів, прислати відео, де звучать їхні інструменти. Ну і по відгуках, ось Козак-Вуд подивився один з найкращих. Прислав три відео, де звучать його ці калімби, і зразу стало все ясно. І ось на останньому відео звучання здалося найкращим, найтаким яркішим, сочнішим. Також попросив зробити з такого ж матеріалу. Як виявилось, що це грушка. Грушка також тверда порода дерева і досить така цікава, має свою таку гарну структуру. Ось Як можна подивитися, також тут є їхній е, знак, бренд, клеймо. Також цього майстра можна замовити будь-якого кольору, хто любить там світліше, темніше, з рисунками, з написами, навіть робить з епоксидної смоли ну там такі вставки різні, ну красиво. Дивився, як там годинники робить. Ну красота. Перед тим як щось замовляти в інтернеті, я завжди дзвоню, щоб поговорити з цим автором, з цим продавцем. Щоб знати, чи це не просто перекупщик, а дійсно людина. Освічена, свідома, ну і розуміє, що вона продає. Ось цього разу поговорив. Людина досить приємна, ну, наскільки я розумівся в людях, І все мені розказав, пояснив, скинув відео, е, різні варіанти. Тобто, ну, видно, що людина е, майстер своєї справи. Звичайно, що якість звучання ще залежить від якості цього металу, з якого зроблені ці язички. Ці струни називаються язичками. Ну, тут 17, це класичний варіант. Є ще в два ряди, ще зверху такий цілий ряд тих язичків. Ну, виконувати мелодію буде складніше, але звучання буде ще краще. Усі язички пронумеровані цифрами і буквами, щоб було простіше виконувати мелодію. Ось так цей інструмент виглядає з боку. Бачимо, що нічого складного. Але налаштувати це потрібно вміти знати. Як навчитися грати на цьому інструменті? Зараз є купа різних програм. Ось, наприклад, одну нажимаємо. І як падають у ці кубики, відповідно нажимаємо такі ж клавіші. Пронумеровані що ці, що ці, ці. Ну, наприклад... А як звучить саме цей інструмент? Зараз попробую щось поклацати. Ну, але це телефон, не знаю, як мікрофон запише. Ну, як же буде. Ну, якось так. Одразу скажу, що це не реклама якогось конкретного виробника. Нічого він мене не просив, тим більше не платив. Це моя ініціатива. Я рекламую наших виробників, які роблять нічим не гірше, а то і краще. Це для того, якщо хтось стикнеться з таким самим вибором, то щоб знали, що є такі нюанси.